Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо малювати білесенькі орхідейки. Дивіться, сам прикол в тому, що акварелькою білі, як такі орхідеї, ти не намалюєш. Будемо використовувати спеціальну техніку, просто як нібито обводочка. Я буду говорити це все своїми словами, тому що, щоб не додавати якихось термінів заумних. Дивіться, я накидала ескізик самих орхідей, можливо, тут зараз вже погано буде видно, тому що я все стерла, тому що орхідеї білі і потрібно більше чистоти в малюнку. Я зараз просто наношу чорний колір з великою кількістю води і обвожу просто кожну квіточку, кожен листочок. Оце все. Також, дивіться, ми зараз зробимо з вами таку мінімальну заливочку. Зараз намагайтеся брати поменше кольору і побільше водички. Щоб просто накидати, де в нас квіточки, де в нас листочки, де в нас буде тінь, щоб трошечки ви зрозуміли саму картинку. Тут будуть три квіточки, буде, два бутончика ще зелених і два чи три листочка і корінчики. Вона буде не вазончику, просто, скажімо, такий скетч, тофік. Як завжди, мене помощник на фоні дуже хоче зараз гратися в самий підходящий момент. І так, продовжуємо. Як бачите, ви вже вимальовується картинка, як взагалі буде виглядати сама орхідейка. Це доволі важливо, тому що, дивіться, в принципі, якщо не брати самі квіточки, то листочки вже ж можна було замальовувати самим зеленим кольором, жовтим і т.д. і т.п. Але я це все буду робити також, виділяти за допомогою тіней, тому спочатку наносила, виділяла основні такі елементи. Да? Далі я це все діло роблю, виділяю серединки жовтим, бутончики помічаю собі, також намагаюся брати побільше водички, поменше фарби, щоб також слово паразит у мене тепер буде в цьому відео, щоб трошечки накидати тепер кольору, де в нас буде який колір, ось листочки, наприклад, жовті і зелені, серединки у нас будуть помаранчево-жовто-червоні. Також трохи можу накидати ще легесенько тіней, де в мене, по ідеї, під листочками будуть тіні, тому що вони такі трошечки в мене будуть, покручені. І накидаю також зараз корінчики коричневі. Коричневі і, до речі, трішки з зеленим. Це далі буде видно. Зараз промальовую серединку орхідеї. Я не знаю, як там вони все прям точно називаються, кожна її частинка складова, але на референсі були оці червоні штучки. Тепер додаю більше кольору самим листочкам, тому що це, знаєте, листочки зараз тут найпростіший елемент в плані того, що в них є колір і не потрібно за допомогою самої обводки додавати їм форму. На орхідеї ми також будемо додавати колір, точніше сам сірий, саму тінюху, ось як я тут роблю. Я додаю просто Невелику кількість сірого, максимально там намагаюся з водичкою, і відразу його підмиваю, вимиваю, щоб трошечки був, знаєте, як натяк, що воно, квіточка сама була об'ємна. О. Ну, це ми все робимо, в принципі, для об'єму. Можете відразу позначити якісь основні, наприклад, елементи, да, тіньові, а потім їх розмивати, але все-таки доречніше, щоб позначати один елемент і відразу його підмивати. Так буде набагато краще. Ось я роблю так з нижніми листочками. Можливо, зараз вам не буде видно цієї повноцінної картини, так як я трошечки на відео бачу більше, тому що це все малювала і розумію, що де знаходиться. Але не суттєво, це такі трошечки прожилості були у нас самі листочки. Це все можна ще, до речі, зробити тонесенькою кісточкою, якщо вам буде так зручно. Якщо ні, то також можете брати якусь середню, якою вам зазвичай зручно малювати, і можете просто наносити ці всі тінюхи. Далі будемо просто збільшувати інтенсивність кольору, промальовувати всі ці деталі. Я, чесно кажучи, починала завжди з основного такого елемента. Це ось те, що на передньому плані велика кісточка. Квіточка, заговарююсь. Велика квіточка. Сама орхідейка, зараз малюю стовбур, це темно-зеленим. Дивіться, тут, в принципі, я відразу набираю велику кількість кольору, щоб в контрасті це все намалювати. Тут не потрібно нічого там нам додумувати, розмивати, щось таке. В основному це все просто, воно все тонесенько, тоненькою кісточкою, це все максимально просто. Далі ще оці бутончики. З бутончиками, в принципі, ви можете намалювати, як вам подобається. Більше зеленого, чи вже трішечки залишити, знаєте, ввести якусь білу частинку біля самого бутончика, щоб нібито там вже видно було пелюсточки, ну, щось типу того. Зараз я розділяю самі листочки, щоб видно було, де в них, ну, як його, між листочками додаю тінь, о, так буде точніше сказано. Але дивіться, також не переборщіть, щоб її було і видно, але в той час не було таке відчуття, що ваша орхідея якась сіра, чорна. Все в міру легесенько водичкою. Там, де ми працюємо із самими орхідейками, це все максимально повинно бути з водою. Якщо, наприклад, ви косякнули так, як я ось зараз, да, там додала <clears throat> занадто багато чорного, відразу намагаємося це все розмити в якусь тінь. Ну, при умові, що це буде якийсь контур, як у мене це листочок, і я можу просто зробити вигляд, що там просто буде якась глибока тінь, і він, типу, не чорний, а під ним то тінь падає. Основну орхідейку також ми обводимо таким сіреньким.
Дивіться, також не перебільшуйте. Далі я переходжу до самих листочків, але дивіться, тут також, знаєте, ваша фантазія. Я, чесно кажучи, з ними трошечки щось набудрила такого, що не зрозуміла і сама, що вийшло. Особливо з нижніми. Можете їх якось намалювати набагато простіше, яскравіше. Дивіться, як вам подобається, знайдіть, можливо, свій референс. На корінчики також я ще додаю, крім коричневого, ще зелених відтінків, тому що, хто вирощує орхідеї, хто має орхідеї, знає, що вони взагалі коріння в них зелене, але коли підсихає, вона там трошечки може коричневіті зеленим. Ну, коротше, пограємось кольорами. Далі я ще раз дублюю всі тіні. Намагаюся найбільші тіні залишити на основної нашій орхідейки, а далі вже так чисто по факту накидати якусь малесеньку тінюшку. Бо у нас одна квіточка виходить повністю розвернута, одна менша повернута до нас, але вона така, можливо, тут не дуже зрозуміло, але по референсу вона була трошечки така зігнута, знаєте, під кутом. Ну і основна та щось посерединки велика. Далі беру тонесеньку кісточку, щоб пропрацювати кожну деталь, вже те, що знаходиться менше. Особливо це серединка. І серединкою, дивіться, малюйте, в принципі, можете взяти взагалі в ідеалі, якщо у вас є якась орхідея будь-яка, наприклад, навіть якщо вона не біла, просто візьміть і змалюйте хоча б просто серединку з неї, от яка у неї серединка. Вона може бути схожа на мою, те, що в мене зараз там виходить, або зовсім інша. Просто спробуйте щось нове, прокомбінуйте, змішайте. Дуже добре, якщо ви можете, вмієте, або хоча б практикуєте комбінувати різні референси, наприклад, серединка з одного там фото, квіточка з іншого, листочки там з третього. Це дуже круто розвиває от всі такі, знаєте, художні творчі навики. Далі, знову ж таки, кісточкою я додаю вже більше деталей на листочки. Ну, листочки тут в мене взагалі якась окрема тема пішла. В принципі, мені подобається тільки верхній, бо нижній щось я там намудрила з ними. І він не дуже мені до вподоби. До речі, на листочках зараз буде круто поєднувати, знаєте, темно-зелений з чорним, зелений, потім охру із зеленим. Буде дуже прикольно от всі ці, знаєте, відтінки з собою змішати, хоча взагалі в самої орхідейки вони якісь більш листочки темно-зелені і без всяких приколів. Але я вирішила, що вона в мене трішечки на сонці вигоріла і додала ще туди жовтого, щоб було повеселіше. Ну, це вже, знаєте, була от себятина, як то кажуть, мені так трішечки захотілося. Як бачите, з нижнім листочком взагалі щось незрозуміле в мене вийшло. Але, чесно кажучи, основну картину воно нічого не портить. Ну, тобто, все одно перший план, на який ми дивимося, це орхідея, в основному це оця велика, що посередині. Далі ми дивимося на вищий план і на листочки, там що там внизу, це вже в останню чергу. Зараз під коріння я ще докидаю різної тінюшки, додаю ще жовтий на самі оці бруньки.
Ой, <laughs> ну, коротше, ви зрозуміли мене. І отой листочок, до речі, що зліва також якось трошечки він такий дивнуватий вийшов. Але загалом на самі листочки от зараз уже можна добряче, так знаєте, додати яскравості кольору, щоб воно було більш контрастніше, тому що самі орхідеї білі, і от листочки повинні бути прям, знаєте, максимально зелені. Тут я ще уточняю деякі деталі чорним лайнером. Ось, наприклад, захотіла спробувати, чи було б доцільніше, якщо я обведу орхідейку, як бачите, воно занадто кидається в очі. Ну, не дуже можливо, якби всі, але всі також не треба. Якось чорний занадто. Деякі моменти я ще також пропрацьовую лайнером, наприклад, якусь тонесеньку тінь кидаю на сам стовбур орхідеї. Трохи ще сюди вирішила додати. Сюди я додаю саму строчку веду, яку я малюю, не дуже прямо. Ну, не дуже прямо в сенсі, не дуже суцільний колір. Тобто, так, знаєте, нібито штришками. Щоб, типу, там десь є саме чорний колір, там воно знову пропадається, ну так, знаєте, щоб не суто я обвела орхідейку, і воно прям видно. Додаю ще якісь деталі на саме коріння, в основному це все таке, знаєте, як ото модно зараз штришками швидкоруч. Куди ж без білого акрильчику? Це в мене бліки, це таке, що повинно бути завжди. Але їх тут зовсім небагато, тому що сама орхідейка ще біла, тому не дуже їх тут потрібно й додавати. Далі я вирішила, що вона занадто бліда і потрібно ще більше додати сірого. В принципі, ось так зараз те, що я дивлюся на відео, да, то це було вдале рішення, тому що дійсно вона так виглядає ще контрастніше, ще більше зрозуміло, що самі квіти це білі, а не те, що ми там щось не домалювали, забули кольору додати. І таким чином, навіть те, що ми обводимо зараз темним самі орхідейки, ще додає об'єму те, що ми малювали всередині орхідею, тим сіреньким. Але тут дивіться також такий нюанс, що коли ви наносите саму обводочку, ви нанесли отак штришочок по бокам, допустим, на одну пелюсточку, і відразу це все розмиваєте, тому що якщо ви так оце закинете і введете, допустим, повністю орхідейку, а потім надумаєте її розмивати, то у вас, можливо, будуть ось прям такі лінії, і це не буде дуже гарно. Бо ось так зараз воно, в принципі, все якось розмито, незрозуміло. А коли ви ось проведете саму лінію і невчасно її розмити, то буде не дуже. Зараз я прям, знаєте, максимально щось вирішила подати в тіні під листочки. Ну, це було, до речі, не дуже прям так і вдало, я б скажу. Можна було б скільки тіней не додавати, хоча під останнє я б додала більше, але в мене це, як бачите, не дуже виходило, а в чорний я переходити не дуже хотіла.
І накидаю ще під цим, ще кольору. До речі, стосовно листочків, ще раз повторюсь, можна було б додати ще більше кольору, було б набагато цікавіше. Це в мене щось тут камера кудись полетіла, це нормально. І далі я вирішила додати ще фіолетові такі бризги. Ну, чесно кажучи, вони мені доповнили прям картинку, я їх ще трішечки порозмивала, так що ось така орхідейка в мене вийшла. Напишіть, як вам. І, в принципі, мені подобається, зайшло. В крайній мірі, схоже на орхідейку. Всім дякую за перегляд.